Так, а в них що за ЛТ? А, шпіц. Шпіц то фігня.
Да.
Не противник тобі.
Ну, фігня не фігня, йому головне мене чекнути і все.
Ну, так ти не чекайся.
А далі все команда може зробити. Ну, то вже як піде.
Що значить як піде? Давай, показуй скіл.
Та якийсь скіл, тут скілом не пахне.
Тю. Так.
Граю в, в три триста нещасний.
<laughs> Привіт, Деймос. Привіт, привіт. Вітаю. Звожусь.
Їду. Оп, от і шпік.
О, їде алтавод. Риму кину. Гарно їде, до речі. Дав оглушки.
Да, я бачу, він їде по пряміку і ніхто по ньому не стріляє, крім тебе.
До речі, да, він навіть оглушення не знімає.
Його зараз підпустять під... Ну, вони зараз підпустять його під себе і все.
п'ять секунд, я ще раз могти йому дати йому.
G G. Зараз пробую вичекати його. Вичекав.
Одна. О, блін, заїхав гарно, не кину. Дав.
Хорош. Мені його треба вбити.
Доброго дня, зроби відео з розбором оборудки, тут іншарту.
Або самому, або щоб хтось.
О, блін, Олександр, це задумка хороша, але ти би знав, скільки треба часу на позиції на картах.
Супер Хелкат на базі стоїть.
Це страшне. Скільки глядачів на YouTube, не знаю. У мене плагін відвалився, який показує.
Я пробую сам добрати. Хорош.
Скільки в мене глядачів. Не знаю, з десяток був?
Їду в кущики.
дев'ять зараз показує. Блін. Я погано кинув. Це хороша цей, тема по насчет позицій, але, блін, це прям дуже-дуже багато часу, а відос ніхто не подивиться.
Зараз цього бізонта чекну ще раз.
Давай, зведений. п'ять секунд. три. Полетіло.
Тут, тут уже кого хоче.
Не. Погано кинув. Накрили тільки. Домашки ніхто не дасть по ним. Не, на тяжиків переведуться.
А він зараз ще раз буде їхати.
Я зведу сюди на пачку тяжів.
Давай, давай.
Попробую. Кінг Тігра кину. О, хорош, альфа нормально вилетіла. Від'їду назад, а то. А то погано закидувати. Добре. Ти якщо там кудись надумаєшся вриватися, то ти свисти раніше тільки.
Окей.
А то я тебе знаю, полетиш, а я буду в КД.
Да, я можу.
Кинув тайпа. Недольот. Руки вгору. Робокоп, що за фігня? Не пиши мені такого в чат.
Я зараз це бізонта впущу. Буду пробувати розминати тяжів. Ой.
Ого. Нормально, якраз я зарядився.
Це була випадковість.
Не треба такого писати в чат, бо можна бан дістати.
Мені подобається коментар нашого його Т сто три, ЛТ світи. Тепер глянь, <laughs> а ти глянь, де він, де він стоїть.
Світи, хулі ти розслабився. Ну, нормально він стоїть. Чо, на ПТ позиції, як вчив сам цей. Як він там?
Та, тільки я на іншому напрямку, якби.
Блін, я би тайпа оглушив, якщо на нього хто буде вкатувати.
Пробуй.
чотири секунди. Він зараз назад має здавати.
Я буду зараз їхати вже під їхню базу.
О, зашло. Хейтер, то не хейтер, Ігор.
Зараз спробую роздати.
То не хейтер, просто мене часом враження, що Робокоп трошки не знає, що пише.
Ні, я не встигну. М С В, да? Да.
О, вісімсот сорок дев'ять оглушки зайшло.
Хто-то постріляв. Чому вони так близько стоять, блін?
Ну,
Де б їм заникатися?
а де їм ще?
Ну, я сам так помилився.
Де їм ще стоять? Блайндік. Привіт, кабан, привіт. Діло не в тому, що діло в тому, те, що він написав, це можна просто бан від Ютуба достати. Типу, не тільки, що я за баню піду. На тобі гру слабо чути. Я можу додати, але тоді.
Понял, відіграв.
Боже. Так було задумано, щоб гру було не чути так сильно.
Хник.
О, я свічусь, прикольно. А як так? А, Хелкат.
А, походу, тут Хелкат десь там.
Да, десь там. Ну нічого. Я переживу. А ну, народ, як там на...
Ну, ЛТ злив бій.
Привіт, Рожер, Рожер. Як там на ютубчику звук? А ну, дайте мені інфу. Бо я можу додати гру, але не знаю, як це буде баланс звуку тоді взагалі весь голос із ігрою одночасно. Я спеціально сильно не викручував, щоб сильно шумно не було.
Льова зараз буде світити.
Все добре, нормально. Ольова там поки доїде, від нього нічого не лишиться, походу.
Та його навіть не чекнули, я тобі більше скажу.
А, вони, значить, вже стоять на відтяжці.
Та ні, його стоїть Хелкат, тільки він не чекав його.
Кинув Хелката. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Пробився Хелкатик.
Я цього не бачив.
<laughs> Норм на ютубі, добре, добре, дякую за інфу. Дякую вам. Ну, норм, три тисячі сумарочки вже є. Хелкати всі на виліт.
Так, доки ви дограєте, я зараз буквально хвилинка повернусь.
<laughs> Давай.
З позиціями тяжко. Ага, зрозумів, Олександр. Ну, блін, я думав зробити хоча б по відос якось по цим, по... Просто по позиціям на всіх картах це просто капець. Це треба хіба що прям зі стрімів вирізати якісь там окремі місця, не знаю. Ну, тяжко таке відео зробити, бо це треба всі карти їздити. Прям всі карти об'їжджувати. На всіх картах в тренувальну, в тренувальну кімнату їздить, дивитися. Ну, тяжкувата тема. Це про Хелкати. Привіт, Беленсіню. Гілка. А, про Хелкати, я зрозумів, Махон. Але що? Що там гілка, гівно? Та що там далі йде? Т двадцять вісім шпрот? До речі, непогано, мені сподобалось. Що, до речі, десь Хелкат не світився. Він десь в центрі стояв, я від нього чекався. Блін, ніхто дамагу не дає по ним. Да, Хелкат стріляє, навіть не світиться, офігеть. Тігр перший стоїть, нічого не робить. Т двадцять вісім дуже точ, тошнотворна тачанка. <laughs> Шпрот мені також сподобався. Т тридцять я ще не купив. Я викачав, але не купив.
Тобі привіт від е, Вінігрета.
Взаємно, взаємно. Та що тут таке?
По-другому Рокер. Ти його майже повинен знати.
Але летить перше. Як, як ще раз?
Рокер.
Рокер? Щось знакоме.
Рокер. Ро- Рокер Кілер.
Щось знайоме. Просто на, даль, на дальняк не летить абсолютно. Там Гелкат стоїть, а вони тупо нічого не роблять. І він уже вбив там нормально так. Не хоче світить.
Ну, я думаю, це цей Хелка дограє бій даже.
Да, скоріш за все.
Ну, я віддав цей бій.
Там скорп шотний і сушка півшотна. Напиши там в чат, може, що нехай Хелката поїдуть посвітять. Пісець, він просто всіх висвічує. Але вони тупі. Блін, ну це срака просто.
Ну, ЦСКА у нас в АФК.
Я так і подумав. Ні-ні, рухається щось там ботяра. Він зараз до нас приїде.
А я поїхав.
Сушка хіба на рогах подивиться. Вітам, Губерт. А, ні, грами тільки в двох. Сорки.
Там Хелкат нормально бій робить. Він десь тут, ну він мусив з центра стріляти по льові, десь тут він є. А о.
А во він стоїть.
Полетіло. В ангар.
На, два, два пробиття.
Нормально. Все, сушку домучуємо. Що за гра? <laughs> World of Tanks. Не ще фулова сушка є, то я думаю, домучуємо. Майстром пахне, слухай, три тисячі вісімсот сумарки.
А, сушка, сушка не фулова.
Я знаю, що не фулова.
А, наш, а, наш.
Наша, наша фулова.
Ну, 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 поняв.
Десь там стоїть, десь в кущах.
А десь внизу, да, вона тут.
А, да ладно, а ось він. Нормально. І наша не попадає.
А, сушка наша промазала. Бем.
На тобі, братан. Добре. <laughs> З вертухи долбить. Ну то ж зупинись да зведись, ну. Я п'ять секунд сам його доберу. Поки вони там побудуть стріляти дві години, сам дограю. Пахне майстром. Ой, пахне. Де арта, я вже знаю.
Коротше, е, знай, якщо попадеться проти тебе М дванадцять, переїжджай частіше.
Balance New грає.
Та.
М. Я колись говорив уже своїм. Побачу, що в мене траса дрот і хтось з моїх забаню пермачом.
Та в Ц П П пишеш і цей. Скидаєш їм стрім, і вони все вирішують.
Я знаю. Але ну, мені ліньки.
Ні, ну є такі, що там, типу, один раз і все, типу, а є такі, що прям
Упороті, ну.
м, будуть задовбувати нормально так.
Чуйка, я знав, що він там. Ну, норм. чотири п'ятсот мені показує.
Нормально. Скільки позначка?
Із них три. Із них три тисячі дамагу. дев'яносто і одинадцять.
Нормально, що п'ять відсотків.
Всім привітки, народ. Лайчики, тапаємо, підписуємось. Буду вам дуже вдячний. На ютубчику лайчики прожимаємо. Майстер, добрий вечір. Медаль гора дали.
Медаль Орліка. А мені Орліка.
Просто медаль гора, майстер, підтримочка, норм.